Я свекруху сприймаю як бабушку е, моєї дитини, не більше. Е, тому що маму я в ній не шукаю і не шукала. І в мене така мама була, і така бабушка була, що ніхто їх не переплюне. Були шикарні люди, шикарні жінки. І в цьому мені повезло. А свекруху я сприймаю як бабушку моєї дитини. І, звісно, <laughs> у мене була шикарна бабушка по папиній лінії, папина мама. Мама була сиротою з тринадцяти років. То моя бабушка з дідушкою, її свекор і свекруха жаліли її, тому що вона була сиротою. І люди думали, що то дочка, а син то взагалі зять. Що, що останнє вивалила моя свекруха, щоб оправдатись перед своїм сином, чого ж вона така ще не мертва, а вже холоднокровна до своєї внучки. Е, сказала, ну вона ж мама, то вона ж думає. Окей, я мама, я думаю, я на нікого не надіюся, а ти хто тут? Ну от, бабушки. Не всі тут такі, в Італії не всі тут такі, тому що жінки тут е, не сидять по три роки в декрет, е, в відпустці по догляду за дитиною. Тут рік в общій сложності і на роботу. І багато свекрух допомагають, якщо, допустим, її мама ще працює, а свекруха ні, то буде їздити і глядіть дитину. Є таке і дуже багато. Моя живе поруч, і коли дитина, ми, ну, коли в дитини виявили цукровий діабет, а ми були якраз в Україні місяць, повернулися. Ну і ти ж відкриваєшся, ти ж хочеш поговорити про свою проблему, ти ж сім год їх слухав. А і тобі в ответку, а хто подумає про мене? Бабі сімдесят шість год. А, щось там за інсулін говориш. А я тоже таблетки должна пить від серця до конца жизни. До якої конца жизни? Так що, бабушки, ви плачетесь внуки, внуки. А, а це ми поруч живемо. В неї є і, і інші внуки від дочок. Там цьомки-бомки. Ми просто виставляти любимо красиву картинку, а про проблеми ніхто не говорить. Типа, а що я її буду тут зараз обгажувати? Ну, це просто думки вслух і <laughs> бабушки, які розділилися. Якщо вам пофіг на внуків, ну ви хоча б не, не дратуйте.
Я вже з нею не спілкуюся, я до неї не хожу, проблеми свої не розповідаю. Чоловіка за місяць під себе вже перевоспитала. Ні, щоб оправдатися, треба сказати, вона ж мама, хай думає. Ви нормальні бабушки. Я думала, то тільки по приколу може таке бути, що дочці і внукам від дочки яйця великі отборні ложать, а сину і синовій дочці яйця отакенькі ложать. Ну, це і смішно, і грішно, і все не так однозначно, якщо чесно. Ну, це що, не одні й ті самі внуки. І ми живемо поруч. Моя дитина безпрекословно хоче добра своїй бабушці і дідушці. Не дай Бог на них криве слово скажеш. Так от в неї, тому що у мене бабушка з дідушкою, це було для мене щось святе. І вони дійсно, це ж не то, що просто посидіти. Це навіть як, якесь воспитання, вихованість якусь дати, пам'ять залишити. Я досі пам'ятаю свою бабушку, дідушку. Дід постійно був зайнятий чимось своїми железяками. Баба, вибачте, з говна пулі ліпила. І у вільний час бабуля читала книжки. Все, вона читала книжки. Навіть є люди, які її пам'ятають, як от приходили до неї, дід щось метушиться, а їй пофіг, вона читає книжки. Так що, бабушки, <laughs> коли до вас приходять ваші внуки, не починайте з дідом сваритися. Не починайте от якісь там діла свої рішати. Сядьте, відкрийте книжку, зробите вид, що ви читаєте. Представляєте, яка пам'ять внуків останеться? А це ви коріння, ви коріння наше.